Бешт. Сьогодні в нас така подія, яка дійсно може об'єднати нас всіх. Сьогодні ми відкриваємо виставку матеріалів по Джойнту. Джойнту сто років. Що таке Джойнт? Це та всесвітня благодійна організація, яка сьогодні допомагає багатьом людям в світі. Створилася вона двадцять сьомого листопада тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року, тоді, коли були в Європі події Першої світової війни. І ось Туреччина. Посол Америки в Туреччині побачив, в якому стані знаходиться в той час єврейська громада. Він звернувся до керівництва Сполучених Штатів Америки про допомогу. Допомога прийшла, але в той час існувало багато організацій допомоги. Вони були всі розрізнені. І об'єднавшись, вони створили єдину велику благодійну організацію Об'єднаний Американський Єврейський Розподільний Комітет «Джойнт». І сьогодні йому виповнилося сто років. Про те, які діла, які справи робить ця організація, можна розповідати багато, тому що за сто років зроблено досить багато. І робиться це не тільки кожен день, це робиться кожну годину, кожну хвилину, іде десь допомога в світі. Ця виставка складається з шести, шести розділів. Один з розділів – це самий перший, це початок діяльності цієї організації, це період допомоги в Першій світовій війні, а саме на терені нашого Поділля це громадянська війна, коли йшла допомога єврейським громадам, і не, не тільки єврейським громадам, а тим, хто ну, голодав, був, знаходився в тяжкому стані саме в той час. Це і допомога в створенні дитячих будинків, будинків престарілих, лікарень, в навчанні допомога. Тоді другий період, який дуже відзначився, і багато про нього ми можемо говорити, це період агроджойнту. Це тоді, коли створювалися сільськогосподарські об'єднання на півдні нашої країни, України. Це було в Криму, в Херсонщині, на Миколаївщині. Були об'єднання, які давали змогу вижити людям, знайти себе і жити своєю громадою. Третій період – це був такий період е, тяжкий, це період Великої Вітчизняної війни, але то, я, в цей період це дуже важко було надавати допомогу людям, але все рівно вона якимось чином надавалася і була підтримка. Четвертий період – це післявоєнний період, також Дуже тяжкий період. Чому? Тому що Джойнт працював на терені колишнього Радянського Союзу лише до тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року. Тоді е, заборона була на його існування, і він знаходив шляхи, щоб все ж таки підтримувати людей. Він підтримував людей, надавав допомогу переселенні їх, вони виїжджали в інші країни, особливо ті люди, які пережили тяжкі е, роки Голокосту. П'ятий період – це вже був період е, становлення е, Джойнту в трошки в іншій формі, в формі інших організацій. Це коли повернувся сюди Джойнт в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році, і він працював вже за іншою програмою, через інші організації. І вже шостий період – це існування Джойнта сьогодні. Коли Джойнт повернувся в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році на терени колишнього Радянського Союзу, він працював вже через такі організації, як Хесед. Це вже були вже професійні соціальні структури, які називалися Хесед.
Дорогі друзі, дуже радий бачити вас всіх на виставці, яка дійсно є символічною для нас, як для організації, яка входить в цю глобальну систему хеседів. Адже Хесед Вешт є одним із навіть не найбільших фондів, але значимість від цього у загальній системі хеседів досить колосальна. Ця система, яка була розроблена, власне, і адаптована для пострадянського суспільства, для всієї території, її придумали не одразу і витратили на це досить багато сил. Але в результаті Джойнт, як одна із на даний час най-, найвпливовіших благодійних організацій, організацій, е, змогла створити систему, яка повністю буде відповідати тим потребам е, єврейських громад, які є на місцях. Тобто нам слід розуміти, що допомога у різних, на різних континентах, де а фактично Джойнт по всім континентам він розповсюджує свою допомогу, вона є специфічною для кожного окремого регіону. І, власне, для пострадянського суспільства система хеседів була просто ідеальним варіантом. Тому що на нашій території необхідно було не просто надавати соціальну допомогу, але й відроджувати втрачену єврейську культуру, яку досить багато часу просто їй не дозволяли розвиватися. Таким чином, нашому хеседу, який є одним із передових хеседів, і це не я не голослівний, це визнають як на форумах директорів, так і керівництвом Джойнту, і ми цим всі пишаємося. Наш хесед, очолюваний заслуженим працівником соціальної сфери України Ігорем Ратушним, є отою частинкою Джойнту, яка завжди генерує ідеї, і ці ідеї потім дійсно впроваджуються по іншим хеседам і дають свій результат. І Я, напевно, що висловлю думку усіх співробітників нашого фонду, те, що ми дійсно пишаємося тим, що причетні до цієї глобальної системи допомоги по всьому світові. І ця виставка дійсно для нас є тим взірцем, який ми бачимо, як працювали люди прийдешні покоління, і бачимо результат своєї праці. І сподіваємося, що ще довго після цього будуть такі самі виставки, на яких будуть і наші матеріали, наші фотографії і наші напрацювання.